Вітаю вас, шановні бориспільці! От за цими дверима лауреати відділів струнних, духових та ударних інструментів вже готові представити вам композиції, відзначені членами журі на всеукраїнських музичних конкурсах. Можна? Можна. Роман Пусторєв у сьомому класі гри на флейті. Вихованець Сергія Баранчука є одним із найтитулованіших учнів музичної школи. Кожного року Рома бере участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Зазвичай виборює перші місця. Роман став лауреатом другого ступеня четвертого інтернаціонального українського музичного конкурсу.
Можливо, це фізіологія, тобто міцності фізичної, витривалості. Дуже яскравий, його скрізь помічають, тому що це видно, що людина попала туди, куди потрібно. Це теж дуже важливо. І дуже важливо попасти на свій інструмент. Всі оці чинники, які складають успішне навчання, і пам'ять, і слух, і якісь моторні рефлекси. Тобто от все якраз сходиться в один клубок, і оце дає такий фантастичний результат.
Маленький Костя Вербицький лише рік опановує мистецтво гри на саксофоні. Весною цього року хлопчик взяв участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Музична школа-2014», де виборов другу премію. Викладач Валентина Підсосонна відзначає, вдома з хлопчиком займаються батьки, але наполегливості у навчанні Кості не позичати.
Когда приходят дети на саксофон учиться, они играют сначала на блокфлейте, начинают или с сопилочки, начинают с чего-то более легкого. Вот. Костя из тех детей, которые пришли сразу, выбрали саксофон, и решили играть сразу на саксофоне, сразу учил нотную грамоту.
Щороку ксилофоністка Катерина Шостак демонструє свою майстерність на обласному конкурсі «Дебют», участь в якому можуть взяти кращі з кращих за результатами академічного концерту. Цьогоріч на всеукраїнському фестивалі «Музична школа-2014» Катя отримала другу премію. Леонід Битченко зізнався, дівчина непередбачувана і непосидюча, як усі творчі люди. Вона дуже цікава у спілкуванні завдяки широкому кругозору.
Вона дуже себе почуває добре в ансамблях, вона чувствує колектив і дуже вона себе гарно проявляє як солістка. Мені кажеться, що вона скоро вже буде зв'язочкою нашою такою повновесною, і ми вже будемо до неї рівнятися на неї. Наш клас, учні нашого класу.
Дев'ятирічний Станіслав Федоров з балалайкою на «ти». Цьогоріч третьокласник вперше випробував свої сили на великій сцені. Учень Антоніни Дєгтярьової взяв участь у конкурсі «Музична школа 2014». Другою премією хлопчик довів своє прагнення пізнати різні сторони музики.
Трудолюбивий хлопчик, наполегливий в роботі. Він працює до тих пір, поки в нього не вийде музична фраза чи музичний твір сам по собі, поки він не доб'ється певного виконання.
Андрій Куник у четвертому класі гри на гітарі. Цьогоріч юнак став лауреатом третьої премії всеукраїнського конкурсу «Класичний меридіан», поступившись місцем вихованцям Київського інституту імені Глієра та Харківського музичного училища імені Лятошинського. Хлопець представив технічно сильну 20-хвилинну програму рівня далеко не дитячої музичної школи.
Він хоче, може І хороша пам'ять. Кожен день виходив і займався. І від цього отримує задоволення. Це рідкісна риса характеру. Тобто для нього немає якоїсь межі.
Надія Ганудельова розповіла, заклад робить усе можливе, щоб виховати гармонійну особистість. Йде назустріч учням, які потребують додаткових навчальних годин. Якщо вже зараз підбити підсумки навчального року, музична школа має близько 30 лауреатів всеукраїнських та міжнародних конкурсів, а також 8 обласних.
Ми звикли робити для них такі письмові вітання різнокольорові, як ви бачили. І у нас в розпорядженні міського голови передбачено, що кожна дитина, яка є лауреатом конкурсу, вона на наступний рік має 50% пільг в оплаті за навчання. Тобто все те, що діти зараз заплатили, скажімо так, вступні внески на конкурси, бо конкурси є різні, від 50 гривень вступний внесок до 500.
Сьогодні лауреати, а вже завтра, можливо, зірки світової естради. Ви стали свідками лише початку дороги успіху. Я вдячна вам за увагу і за вашу любов до музики, універсальної мови людства. Ви дивилися тему тижня. З вами були Тетяна Підгурська та Ігор Шатайло. До зустрічі на телеканалі вашого міста.